П'ятнична рубрика «РЕТРО-ПОКАЗ». Сонячне затемнення 11 серпня 1999 року мешканці тодішнього Комсомольська почали спостерігати приблизно о 12 годині 55 хвилин. Десь на 14 годину диск сонця був перекритий майже на 85% і слабка подоба вечірньої імли лягла на місто. В переозвучуванні репортажу використано штучний інтелект.
Поступово справа наліво сонце закривала чорна тінь. О 1:30 небесне світило було закрите майже наполовину. Неозброєним оком це побачити було неможливо. Багато містян дивилися на сонце через затемнене скло та освітлену фотоплівку. Їхньому погляду відкрилося унікальне видовище. Сонце закрите?
Ні, не повністю. Ну, як місяць, молодий місяць, ось.
Тоненький?
Майже тоненький.
А як виглядає?
Я ж вам кажу, що з лівого боку видно так, ніби це місяць. Темне, світле, а з правого боку якось овально.
А як воно виглядає?
Півмісяць.
Півмісяць якого кольору?
Ох, якого кольору. Ну, якого? У мене, наприклад, блакитного.
Блакитного?
Ось подивіться.
А ви подивіться у моє.
Ну, такого яскравого жовтого кольору.
Гарно. Наскільки, на вашу думку, закрито зараз сонце?
Відсотків на 80.
У нашому регіоні, як і обіцяли астрономи, спостерігалося неповне сонячне затемнення. На початку третьої сонце вже являло собою тонке півкільце, схоже на молодий місяць. Зараз 14 година 3 хвилини. За освітленням на вулиці ви можете зрозуміти, що дійсно настало сонячне затемнення. Сонце закрите на 90%. Через кілька секунд почнеться зворотний процес, і сонце знову відкриватиметься. Мешканка нашого міста повідомила нам, що бачила повне затемнення сонця у 79-му році на Далекому Сході.
Замовкли одразу птахи, замовкло все. Тиша така груба. А потім ура! Сонце з'явилося. Знаєте, було навіть цікаво.
Було вам якось тривожно, коли зайшло сонце, не боялися?
Просто і птахи всі ось від того, що настала тиша. Через те, що від хвилювання, ось це, що птахи не цвірінькають, не це все. І раптом, знаєте, аж подих перехопило. Так.
У ті часи сонячне затемнення не пов'язували з початком глобальних катаклізмів, як у нинішньому серпні. Сьогодні навіть ті, хто в них не вірив, з полегшенням зітхнули, пророцтва не справдилися. Щоправда, дехто у рік сонячного затемнення з острахом очікує здійснення передбачень особистого характеру. Одному з містян провидиця напророкувала кілька серйозних поворотів у долі, і останній, шостий, має статися у рік затемнення. 5 із них уже здійснилися.
У рік затемнення останнє твоє буде вбивство.
Я вже пройшов ось ці 5 випробувань, так. Ось шосте своєю смертю каже, ти не помреш. Ось я його й чекаю. Ось це затемнення. Ось це я хотів вам сказати.
Вона вам сказала, що в рік, коли буде сонячне затемнення, тоді ви помрете?
Своєю смертю ти не помреш. Ну ось, я буду чекати.
Сонячне затемнення – унікальне явище, яке сьогодні вразило багатьох на нашій планеті, стало цілком гідною вершиною другого тридцятиріччя.